Вітаю всіх! І так, ми зробимо вправи, котрі покращують внутрішній стан, розвивають концентрацію і, граючись, ми тренуємо своє тіло. По-перше, спрямовуємо увагу у простір перед собою. Начебто прожектор освічує все перед нами. Дивимося у простір, не фокусуємось ні на чому. При цьому відчуваємо об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Дивимося у простір і починаємо обкатувати м'яч у долонях. Починаємо розслабляти наші долоні. І повертаємось до лівої ноги, штовхаємось правою ногою і рухаємось на ліву ногу, переносимо масу тіла, потім повертаємось на праву, до правої ноги і штовхаємось лівою ногою. І ми постійно повертаємось до ноги і штовхаємося протилежною ногою. І таким чином запускаємо рух в нашому тазі. Дуже важливо, щоб таз не западав назад. Таз провертаємо на себе, втягуємо живіт. І якщо виходить, починаємо обкатувати м'яч в долонях. Розслабляємо наші суглоби. Відстраюємо, відбудовуємо нашу поставу, підборіддя на себе, розкриваємо грудину і починаємо ось таким чином перекатуватись з ноги на ногу.